Друзі, всім привіт! На зв'язку Driveway. І сьогодні хочу трошки показати вам свою детейлінг шафу, а саме поговоримо сьогодні про мікрофібру. Значить, для досягнення неперевершеного результату ми поділяємо, так як ви бачили вже, ми фібри ці перемо спеціальним професійним засобом, також ми поділяємо їх по кольорам. Також вони у нас поділяються за зонами використання. Наприклад, високий ворс ми використовуємо для розполіровування твердого воску. Також у нас є замшеві фібри, які, в принципі, одноразові, тому що ми використовуємо їх для розполірування кераміки. Ну і, звісно ж, фібри для скла. Тож для підтримання автомобіля після детейлінгу вам в будь-якому випадку будуть потрібні фібри. Як мінімум фібра для скла, звичайна мікрофібра з низьким ворсом, можливо, навіть рушник для сушіння. Про це я, до речі, забув згадати, в нас є так окремо рушники для сушіння. Використовуємо 50 на 50, так, тому що в нас є турбосушка, яку я дуже люблю, і все ж таки рушничок відпочиває. Але в деяких випадках він дуже корисний.